Сімейні лікарі з Житомира отримали 27 легкових автомобілів. Тепер завдяки новим автівкам медичні працівники зможуть оперативно та у комфортних умовах приїжджати на виклик до пацієнтів.
Для того, щоб нормально функціонувала сімейна медицина, нам треба транспорт. Транспорт у нас вже вичерпав всі ресурси в лікарні. І він потребував частого ремонту, брав багато пального. Звичайно, що сьогодні ми отримали ці автомобілі, які нам допоможуть надавати якісну <clears throat> медичну допомогу населенням вдома.
Першими отримали новий транспорт дільничні лікарі другої міської лікарні. 10 ланосів «Сенс» вишикували біля приймального відділення. Медпрацівники своєї радості не приховують та вже з посмішкою пригадують, як раніше доводилося добиратися до хворих.
О. Ну, автомобілі, вони дуже старенькі були. Я знаю, марки там я особо перечислять, наверное, не буду. Там і Таврії були, і старенькі швидкі допомоги, які майже, наверное, були під списання вже підлягали. Ну, були проблеми у нас, були. Я теж працювала на дільниці і в сугроби, а тут у нас частный сектор в основному, то ми і в сугроби і толкали ці машини.
Але найбільшою проблемою було те, що автотранспорту для лікарів катастрофічно не вистачало.
Зимой в эпидемию очень много вызовов, доктора просто разрываются, эти ждут, они до ночи они ждут этих машин. На одну машину по 5-6 докторов, они Таврия. Что такое Таврия? Зимой в шубе туда сесть шестерым докторам, это нереально просто. Поэтому проблемы были очень большие.
На купівлю нових автомобілів з міського бюджету ще у червні цього року було виділено 2 мільйони 700 тисяч гривень. За словами першого заступника міського голови, питання забезпечення лікарів необхідним транспортом давно потребувало вирішення.
Автопарк наших больниц не обновлялся уже около 30 лет. Тот транспорт, который находится у них на балансе, находится в ужасном состоянии. Это все старые автомобили, это «Жигули», это «Таврии», это те автомобили, которые давным-давно использовали свой ресурс. И в начале года врачи и главврачи больниц просили выделить, рассмотреть возможность о выделении денег для покупки двух-трех автомобилей для каждой больницы. В принципе, проблему необходимо решать всегда комплексно, и поэтому мы смогли найти в бюджете средства, выделили 2,7 миллиона гривен.
В найближчий час ще 17 автомобілів передадуть у дитячу та в першу міську лікарню. Що ж стосується старого транспорту, то по мірі можливості його обіцяють відремонтувати, але більша частина авто підлягає списанню.